У цьому відео ми будемо багато практикуватися та будувати графіки і лінійні діаграми. Почнімо з першої задачі, що вже перед на... Почнімо з першої задачі, що вже перед нами. Створіть графік, що показує кількість чарівних паличок у кожної феї. Одна намальована паличка має на увазі одну паличку. Тож, квітка має дві чарівні палички, дзвінка має три чарівні палички, зоря має чотири чарівні палички, а Злата має п'ять чарівних паличок. Почнімо з квітки. Квіта має дві палички, тож нам потрібно поставити одну паличку та другу паличку. Це всі чарівні палички, що є у квітки. Перейдемо до дзвінки. Дзвінка має три чарівні палички, тож ставимо одну паличку, дві палички і три палички. Дзвінка має три палички, тож на графіку маємо неї три палички. Перейдемо до зорі. Зоря має чотири палички, тож у нас на графіку має бути чотири палички над її ім'ям. Ставимо одну паличку, дві палички, три і чотири. Зоря має чотири палички, і на графіку маємо над її ім'ям також чотири палички. Ну і перейдемо до Злати. Злата має п'ять чарівних паличок. Ставимо одну паличку, дві палички, три палички, чотири палички і п'яту паличку. Перевіряємо. Квітка має дві палички, тут маємо дві палички. Дзвінка має три палички, тож має три палички дзвінка. Зоря має чотири палички, чотири палички і Злата має п'ять паличок. Переходимо до другої задачі. Ну що, пінгвінчик Хо та його друзі виміряли свій зріст. Їх зріст був сорок сантиметрів, сорок два сантиметри, сорок чотири та сорок чотири сантиметри. І нам необхідно зробити точкову діаграму їх зросту. Тут ми маємо відрізок від тридцяти дев'яти до сорока шести сантиметрів. Почнімо з нашого найменшого, найнижчого пінгвінчика. Його зріст був сорок сантиметрів. Тож шукаємо тут у нас поділку сорок сантиметрів, ось тут, і ставимо точку. Далі у нас іде пінгвінчик з ростом сорок два сантиметри. І для того, щоб зробити точкову діаграму, нам потрібно поставити навпроти позначки сорок два його зріст. А саме поставимо рожеву точку. Ось тут сорок два сантиметри. Далі у нас є пінгвінчик з ростом сорок чотири сантиметри, ось тут. Тож шукаємо поділку сорок чотири сантиметри, позначаємо. І ще один пінгвінчик з таким самим зростом сорок чотири сантиметри. Тож, у цьому випадку ми будемо ставити над цією нашою точкою жовтою ще одну точку, адже у нас два пінгвінчики однаковим зростом. І тепер прочитаємо нашу точкову діаграму. Тут ми бачимо, що на позначці сорок чотири у нас стоїть дві точки, тож два пінгвінчики мають зріст сорок чотири сантиметри, один пінгвінчик зі зростом сорок два сантиметри і один пінгвінчик зі зростом сорок. Тож, переходимо до наступного завдання. А чи любите ви читати? Бо у цьому завданні нам потрібно зробити точкову діаграму висот книжок. У нас є книжка висотою в п'ятнадцять сантиметрів, висотою в сімнадцять сантиметрів, далі двадцять сантиметрів, двадцять два та двадцять три сантиметри. І нам потрібно зробити точкову діаграму. Почнімо з найменшої книжки, висота якої була п'ятнадцять сантиметрів. На нашому відрізку, що позначає від чотирнадцяти сантиметрів до двадцяти чотирьох сантиметрів, шукаємо поділку п'ятнадцять, ось тут бачимо п'ятнадцять, і ставимо точку. Вона позначає нашу найменшу книжку. Далі у нас іде книжка висотою сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів ось тут, і ставимо точку. Далі у нас іде двадцять сантиметрів. Ось тут двадцять сантиметрів. Шукаємо поділку і навпроти неї ставимо точку, що позначає висоту цієї книжки. Ще одна книжка висотою двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри. Ось тут і ставимо точку, позначку навпроти двадцяти двох сантиметрів. І остання наша книжка була висотою в двадцять три сантиметри. Тож маємо тут поділку двадцять три сантиметри і ставимо нашу книжку, нашу точку жовту. І тепер погляньмо. Ми маємо всі унікальні висоти, тобто жодна висота у нас не повторюється. Перевіряємо. Одна книжка п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять два та двадцять три сантиметри. І у нас все правильно. Ну і вирішимо останнє наше завдання на сьогодні.
Колись Робін Гуд виміряв довжину своїх стріл. Їхня довжина була тридцять два, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять п'ять та тридцять два сантиметри. Зробіть точкову діаграму довжин стріл. Тут його стріли, тут його лук, а тут у нас відрізок від тридцяти одного сантиметра до сорока сантиметрів. Тож позначимо всі наші стріли. У нас була довжиною, стріла довжиною тридцять два сантиметри, нехай буде рожевим кольором. І тепер шукаємо позначку у тридцять два сантиметри. І ось тут ми будемо ставити точку. Це наша перша стріла. Далі стріла довжиною в тридцять п'ять сантиметрів. Шукаємо позначку тридцять п'ять сантиметрів ось тут і ставимо нашу точку, що позначає другу стрілу. Далі стріла довжиною в тридцять сім сантиметрів. Шукаємо позначку тридцять сім і ставимо тут нашу точку. Далі четверта стріла. Четверта стріла була довжиною в тридцять п'ять сантиметрів. І інша стріла, наша друга стріла, також була довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Тож над позначкою тридцять п'ять сантиметрів ми поставимо тепер другу точку. Адже у нас є дві стріли однаковою, однаковою довжиною. Ну і остання наша стріла. Остання наша стріла довжиною в тридцять два сантиметри. І як ви бачите, тут у нас І, як ви бачите, тут у нас так само є стріла довжиною в тридцять два сантиметри. Тож, це наша друга стріла довжиною тридцять два сантиметри. І тепер погляньмо. Ми маємо дві стріли довжиною в тридцять два сантиметри, дві стріли довжиною в тридцять п'ять сантиметрів та одна стріла довжиною в тридцять сім сантиметрів. І на цьому ми навчилися робити точкові діаграми.